Сьогодні ми розглянемо розділ Тори книги Бемідбар або Числа. Вона називається Насо, це розділ 4 з 21 вірша до 7, 89 вірш. Спочатку хочу нагадати, що хронологічно Бемідбар, або книга, інша назва Числа, це продовження історії, описаної у книгі Шмот, Вихід. Згадаємо, що у книзі Вихід описано майже річну стоянку біля гори Сінай. Під час цієї стоянки Бог встановив свій завіт з Ізраїлем, дав Мойсею закон, зразок для будівництва скинії, яка потім була побудована і освячена, як і записано в останньому розділі Вихід. А в книзі Ваїкра Левіт події книги Ваїкра Левіт відбувалися протягом першого місяця другого року, всього місяць. І у книзі Левіт описано, як Ізраїль отримав вказівки щодо особистої та общинної чистоти та святості, систему жертвоприношень та утримання священників та левітів. І тепер у перших розділах книги Бемідбар розповідається про останнє приготування народу до шляху до землі обітованої, до якої було ходу, кажуть, що 11 днів шляху, але євреї йшли цей шлях 39 років. І саме тому в подіях книги Бемідбар є великі уроки для віруючих усіх часів. Ну, саме розумієте, є різниця, да? 11 днів йти до цілі або 39 років. Я хочу сказати, що багато хто з нас також ходить цими кругами, не наближаючись або <laughs> наближаючись, віддаляючись від тих цілей, які б Господь поставив до наших життів. Тому, скажімо так, дуже важливо вивчати розділи книги Бемідбар. Ну, Писання все треба вивчати, але ж дуже важливо, бо тут, скажімо так, ця книга предостерігає нас від помилок, як казав і апостол Павло. Він говорив, що події з єврейським народом у пустелі, які описані в Торі, були образи для нас, щоб ми не були хтивими на зло, як вони були хтивими. Це 1 Коринфянам 10:6. Бог все зробив, щоб його народ був успішним на шляху через пустелю. Він був з народом, приготував місце для свого проживання серед народу, мішкан або скинію, дав закон, що дозволяє народу зберігати святість, щоб мати спілкування з Богом, дав можливість народу наближатися до нього і піклувався про свій народ. І у сьогоднішньому розділі йдеться мова про перепис левітів та їх обов'язки, про збереження святості табору Ізраїлю, про назореїв, тобто людей, які певний термін присвятили себе Богу, про молитву, благословення Аарона, це тут в цьому розділі, і приношення глав колін при освяченні скинії. Знаєте, і тут є такі дуже важливі і духовні теми, ну, такі як святість табору, так, Ізраїлю, або про назареїв, або молитва Аарона. Можна було б на цьому зосередитись, але чомусь мені захотілося говорити про речі, ну, які ніби ані на другому, третьому чи там, може, десятому плану, може, ніхто їх і не помітить. От мені захотілося говорити про ці речі. І перша тема, про яку буду сьогодні вам говорити, це вона пов'язана з назвою нашого розділу Тори «Насо», перелічи, або, ну, на русскому «исчисли». Тут говориться про завдання Бога Мойсею і Аарону перечислити кількість левітів із синів Левія, сімей Герсона і Мерса, і Мерарі, що виконували роботи в скині зібрання. І вони виконали Боже завдання. І читаємо числа, 4 розділ, 46, 47, 48 вірш. Усі перелічені левіти, кого перечислив Мойсей і Аарон, та Ізраїлеві начальники за родами своїми, за домами своїх батьків, від віку 30 літ і вище, а також до віку 50 літ, кожен, хто входить, щоб виконувати працю служби і працю ношення в скині заповіту, і було їх перелічених 8580. Там навіть так, 8 тисяч і окремо, і 500, і 80. І це я тільки, скажімо так, підсумок переліка. А там в цьому розділі, там це вже якби підсумок, да? А коли ну, перелічували кожне сімейство, там ці, ну, були другі цифри, так? Вони були там названі, а потім оцей підсумок. Тобто цифри вони звучали, звучали і звучали. І якщо б мене спитали, а що тебе зацікавило в цих цифрах, да, що там цікавого, то я відповів би, що мене зацікавили не стільки цифри, скільки сам Бог, риси його характеру і відношення до справ і людей, які йому служать. Бо то було не просто цифри, так? То було люди, і Бог, і Господь бачив кожну людину. Може, хтось не помічав, але наш Всевишній дуже конкретна особистість. Ми бачимо з Писання, що він дуже любить числа. І не тому, що він любить арифметику, ну, знаєте, забавляється. Ні, а тому, що для нього, для всього творіння, у нього є своє завдання, і абсолютно все, воно стоїть на обліку. І все Писання, воно наповнене числами. Тут я тільки трошки, щоб, скажімо так, вам не надоїдати, да, ці цифри. Але якщо ми читаємо Писання, і, ну, любу книгу, якщо ми читаємо, Бог дуже, дуже уважний і дуже він ці цифри часто називає. І Це говорить більше не про містику чисел, знаєте, що там давайте вдумаємося, що те число означає, чи інше число. Хоча є, скажімо так, і духовні значення деяких чисел. А це говорить про дуже уважне ставлення Творця до свого творіння. Тому чому? Бо він любить своє творіння. Бог хоче, щоб його творіння процвітало, а це можливо, коли воно знаходиться у волі Творця і коли воно виконує ту справу, для якої воно було створене. І сьогодення, знаєте, нам іноді здається, що Бог відноситься до нас, так, скажімо так, взагалі. Ну, скопом, да, так, ну, община, от там спільнота, да, ось громада, там, от, ну, взагалі. І тому можна приходити на зібрання або не приходити, тихенько сидіти, або виходити, там, пити щось, або там розмовляти, і слухати або не слухати проповідь, і жити по слову, або жити як заманеться. Але сьогоднішні числа, якщо ви прочитаєте, вдумаєтесь, ви побачите, що Бог бачить кожного. Давайте ми скажемо на це амінь. Амінь? Тому що перший раз не всі сказали. <laughs> Я хочу сказати, що Бог бачить кожного. І в нього є діло, як до нашого особистого життя, так і до служіння у складі Месії. Писання дає нам розуміння, що ми у Бога зчислені, і як колись левіти, ми повинні зайняти своє місце в побудуванні Дома Божого. От дивіться, 1 Петра 2,5. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дом духовний, на священство святе, що приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Зрозуміло, що кожен камінець у цьому слові, так, він повинен, камінець це ми, так, наша особистість, ми повинні зайняти своє місце і виконувати своє призначення в побудуванні Дома Божого. Це так чи не так? Так? Так, ну, вже трошки так гучніше. Брит Хадаша, або Новий Завіт, показує нам, як будується цей дім духовний. Ця новозавітня скинія або мешкан, де народ Божий зустрічається зі своїм Богом. От дивіться, Єфесянам 4, 5, 16. Щоб ми були правдомовні в любові, в усьому зростали у нього, а він голова Христос, щоб ми повинні зростати в голову спільноти церкви Месії. А з нього все тіло, складене і зв'язане всяким допомічним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на побудування самого себе любов'ю. Тут сказано про те, що кожен з нас, коли ми будуємо дім духовний, да, кожен з нас знаходиться на своєму місці, так, і в міру тих талантів, тих сил, так, які йому дав Господь, і тих дарів, які йому дав Господь, в Кожен чинить свою дію. Для чого? Для чого? Щоб все тіло, воно зростало у любові. Це, скажімо, це обов'язково. І тому ми розуміємо, що всі ми зчислені Господом. Всі згідно його задуму повинні зайняти своє місце в тілі і в міру даного Богом повинні служити тілу Месії, щоб воно зростало, як ми кажемо, як ми казали вже, в любові. А якщо хтось не виконує, то цей задум Божий, то тоді все дуже просто. Це означає, що такі віруючі знаходяться не в волі Божій, тому що вони не віддали свої тіла, ну це я вже перефразирую Римлянам 12, в жертву живу, святу, приємну Богові для розумного служіння, не відновили свого розуму, щоб пізнати, що то є воля Божа, добра, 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 приємна та досконала. Воля Божа, дивіться, як вона добра, вона приємна, вона досконала. Ну, класно ж знаходитись у волі Божій. Так? А якщо ти не знаходишся у волі Божій, значить ти не встроєний в Божий організм, в тіло Месії. Так? Ось. І ти начебто свободний від всіх. Ось. І я бачив таких людей. Я хочу сказати, що і тоді тіло Месії, воно ж також свободне від такої людини. І такі люди, знаєте, вони ходять з спільноти в спільноту, з церкви в церкву, і вони чогось шукають, і вони кругом кажуть, що нема тої любові. Ось. А чому? Та вони просто не встроєні. Вони не зайняли своє місце. Вони, условно кажучи, не зчислені. Да? Тобто вони от повинні тут бути, оцей камінець повинен тут, а там така дірочка, так? І страдає, і тіло страдає, і людина також. І друга тема, у мене є ще кілька хвилинок. Для мене особисто, я також буду говорити про числа, раз я вже цю тему підняв. Є числа з розділу 7 сьогоднішнього розділу Тору. А дивіться, що там говориться. З 11 вірша. А Господь промовляв до Мойсея: по одному начальнику на день нехай приносять своє приношення на панову жертівника. Був той, хто першого дня приніс своє приношення, Нашхон, син Амінадава, Юдиного племені. А жертва його – одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру. Друзі, ну якщо Бог, для нього важливо, скільки ця миска важила, да? Ну скажіть, чи не важливіше для нього наше життя, коли навіть, скажімо, волосся у нього на голові наше, да? Воно ж численне. Ось, ще раз кажу, Бог, він дуже уважний, він дуже уважний до дрібниць, дуже уважний до нашого життя. Він все знає про наше життя. І йому важливо, скажімо так, взаємодіяти з нами, спілкуватися з нами, да, для того, щоб допомагати нам в цьому житті, яке таке, скажімо, не дуже воно і легке.
Так, одна срібна кропильниця 70 шеклів, там, одна кадильниця 10 шеклів золота, повно кадило, одне теля, один баран, одна річ. Ну, ще багато <laughs> перечисляти не буду це перечисляти. Але ж дивіться, другого дня приніс Натанаїл, син Цуарів, начальник Іссахарів. І перечисляється те ж саме. І третього дня начальник Завулонових синів Еліяв, син Хелонів. І перечисляється. І так до 12-го дня. Друзі, ну ви бачите, скажімо так, уважний характер нашого Господа. Йому було, скажімо так, можна було б сказати, так, там двома строчками. І так кожен, коротше, вони принесли одне і те ж. Ні-ні-ні. День за днем Бог навчав і свій народ приносити жертви, да, для посвяченого жертовника, навчатися це робити, розполагати свої серця до цього. І він, наче, скажімо так, з задоволенням за цим 12 днів, майже 2 неділі. <laughs> Оце все проходило і так далі. І ніхто не біг там один поперед одного, там ніхто не хвалився, вони всі приносили одне і те ж. І можна було б сказати, а що нам до того приношення? Що нам до цих чисел, які були 3,5 тисяч років тому? Ми ж зараз не під законом, так? У нас зараз благодать, можна якось і без чисел обійтись. Але хочу сказати, що віруючі Брит Хадаша також приносять жертву додому Божого. Я не буду ссилатися, тут у мене кругом є ссылки на те, про що я буду казати. Я побачив мінімум 5, а можна навіть сказати 6 жертв, які ми приносимо. Дивіться, представте тіла ваші жертву живу, святу і угодну Богу. Пам'ятаємо, так? Свята – це жертва олам, вознесення. Друге, жертва хвали, тобто плод уст, що прославляють ім'я Його. Жертва благодійності та спілкування. І благодійність і спілкування також жертва. Жертва майна чи грошей, жертва служіння. Ось ці жертви ми також приносимо. І можете бути впевнені, що Бог, Він на це дивиться. Чому я особисто впевнений? Тому що про це Писання вона каже. Там сказано, що Він створив, тобто Господь, да? Він створив серця людей. І що Він робить? І Він дивиться, він наблюдає, що за їх ділами. І він дивиться за їх ділами. Кожне діло вникає, в кожне діло наше. Чи воно вдома у нас, чи то, ми завжди під його наглядом. Чому? Йому цікаво, ми йому цікаві. Не тому, що він так, знаєте, для того, щоб нас там десь посварити або ще. Та ні, ми йому цікаві. <laughs> Бо він нас любить, тому що він люблячий батько. І закінчує тим, що Писання учить, що всі жертви наші, вони приносяться Ісусом Христом.
Первосвященник по закону Мойсея носив на своєму кідарі дощечку з надписом «Святиня Господня». Ця дощечка освящала жертви людей, щоб ніякий гріх не міг з ним, з цим жертвоприношенням змішатися. А тепер наш Месія Єшуа особисто очищує наші жертви, усуває всякий недолік, який може бути в наших жертвах. Ну, ви самі розумієте, навіть коли ми хвалимо і коли ми там грошики приносимо чи ще щось, воно все-таки у нас трошки наше серце не завжди воно в правильній позиції. І от те, що у нас не дуже правильне, Господь Єшуа з собою, Він якби захищає нас, і до батька вже потрапляє наша жертва, вже очищена Єшуа Месія. І Писання говорить нам, що ми зчислені Богом і разом, як народ, і особисто кожен з усіма нашими ділами. Написано, що Він створив наші серця і вникає в наші діла, як я казав. І для нас це особливо важливо пам'ятати. Сьогоднішній розділ Тори нас цьому вчить, щоб ми не почули в свій час «ти зважений і знайдений легким». Да? Щоб ми не почули. А що почули? А почули те, що ми кожен з нас хоче почути в свій час. Добрий і вірний раб увійди в радість свого володаря. Давайте дамо йому всю славу.